Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати пальчиками. А для цього нам потрібно білий папір, волога серветочка, фарби, пензлики, один грубший, інший тонший, палітра для змішування кольорів та водичка. А розпочнемо ми із фарби. Обираємо кольори, які нам подобаються. У мене це жовтий, червоний, зелений та синій кольори. Ви можете вибрати будь-які, які вам сподобаються найбільше. Я вмочую пензлик у воду, набираю фарбу та ось так переношу її на палітру, щоб було зручно її набирати потім пальчиком. Ось так. Трішки можемо розвести водичкою, щоб вона не була така густа. Зробити її трішки рідшою. Ось так, один колір у мене готовий. Потім я взяла зелений колір та зробила все те ж саме. І так ми робимо з усіма кольорами. Ось мої фарби вже готові. Я можу починати малювати. Я малюватиму повітряні кульки, тому я вмочую пальчик у фарбу, наприклад, у жовту. Ось так. Та притискаю до паперу. Ось перша кулька у мене вийшла. Потім наступним пальчиком вмокаю його у червону фарбу. Та поруч із жовтим роблю ось так малюнок, відбиток. Ось у мене вже дві кульки. Щоб наші пальчики були чистими та щоб умочувати в них інші фарби, потрібно їх витерти серветкою. Тоді фарба на пальчиках та на малюнку не змішається. Ось так. Тепер я вмочую пальчик у зелену фарбу та ось так відбиваю на папері. Ось у мене вже три кульки. І умочую у четвертий свій колір, це синій. Та ось так роблю відбиток. Але нашим кулькам іще чогось не вистачає. Так, це мотузочки, за яку можна було б тримати наші повітряні кульки. Тому я беру тоненький пензлик, умочую його у чорну фарбу Та проводжу ось такий тоненький, тоненький мотузочок, щоб можна було їх тримати. Ось так. І ще одна кулька. Ось такі кульки вийшли у мене, але це іще не все. У своєму малюнку я ще хочу додати квіти. За допомогою пензлика я малюю серединку квіточки. Ось. Тепер умочую пальчик у фарбу. Ось так. Та роблю пелюсточку. Мочую у іншу фарбу. Квіточка у мене буде різнокольорова. Ось так. Ось така квіточка різнокольорова у мене вийшла, і не вистачає стебельця та листочків. Зеленою фарбою малюємо їй стебло. Ось так. Ось так виводимо гілочки, на яких будуть наші листочки. Ось так. Вмочуємо пальчик у зелену фарбу та малюємо листочки. Ось так. Та на іншій гілочці. Ось такий малюнок вийшов у мене. Спробуйте і ви, малята, намалювати щось своїми пальчиками. До зустрічі!